Привіт, це твій блог для волосся, і напередодні Нового року давай розберемо, які помилки в догляді за волоссям треба залишити в минулому році і взяти лише гарні з собою у новий 2026 рік. Я накидав собі невеличкий списочок, давай по ньому пройдемося, і я розкажу коротенько, що можна, а що не можна робити. Домашні рецепти. Друзі, я думаю, що в цьому році треба залишити всі домашні рецепти, всі оці крапівна маска, якась лукова шелуха, там ще якісь такі приколи. В цьому немає нічого поганого, але цим можна нашкодити, якщо робити це неправильно. Це перший момент. Другий момент – це доволі складно. Треба багато часу, треба багато цієї лукової шелухи, і насправді воно не дає такого результату, як дає професійна косметика. Набагато простіше і дешевше буде наразі купити готову баночку, яка зробить результат більшим, і це буде для тебе не так напряжно. Тому що, погодьтеся, зробити щось самій, щось зварити, там, наколотати, нанести на голову, тримати там 2 години, бо воно працює довго, це набагато складніше, ніж заробити 500 гривень на маску, нанести її, потримати 5 хвилин і піти собі робити свої діла далі. Якщо я не правий, напишіть в коментарях, тому що, в принципі, я теж вчусь. Другий момент. Не сушити волосся феном, якщо хочеться сушити. Є така історія, є два лагеря в цьому житті. Одні кажуть, треба сушити волосся феном, тому що не сушити шкідливо. Інші кажуть, волосся не треба сушити феном, хай сохне саме. Треба залишити взагалі всю цю історію, тому що волосся нам дане для того, щоб ти була красива і, по-перше, і по-друге, щаслива. Якщо ти хочеш сушити волосся феном, суши, але обережно. Якщо ти не хочеш сушити волосся феном, не суши, але також обережно. Пошкодити волосся можна і мокре, і сухе, і гаряче, і холодне. Це не має ніякого сенсу. Якщо твоє укладання виглядає краще, як коли ти його не сушиш, не суши волосся, але не виходь на мороз, не носи довго рушничок на голові, не тяни це волосся там сильно розчіскою, якщо воно там ненормально розчісується. І не суши гарячим феном, якщо хочеш сушити. Не накручуй вологе волосся ні в коєму разі на праску, якщо користуєшся праскою. Тобто дотримуйся просто базових правил. Но насправді немає якоїсь одної відповіді. Можна робити і те, і те, якщо робити це обережно. Просто викинь ці думки взагалі з голови. Олія влітку заборонена, зволоження взимку заборонено. Ці дві важливі речі треба залишити. Якщо ти хочеш відростити дійсно довге волосся, ніколи не використовуй олії влітку, а зволоження взимку. Так само, як і з кремом для обличчя. Взимку живлення, влітку зволоження. Так само і з волоссям. Влітку зволоження, взимку живлення. Тільки от морозець, тільки 0 градусів, сразу всі олії достала, мажеш на себе, буде клас. Якщо прийшло сонечко, якщо вже жара, ніяких олій на волосся наносити не можна, тому що це погіршує стан твого волосся і призводить до більшої ламкості. Десь у серпні прийдеться отрізати дуже багато волосся, яке це до цього ти відрощувала. Тому олії ми залишаємо на зиму, а зволоження залишаємо на літо. Ще один момент – наносення шампуню на всю довжину. Друзі, є дуже таке просте правило. Шампунь ми наносимо на шкіру голови, а піна, яка в процесі намилювання у нас буде Відбуватися, наноситься сама автоматично на довжину вашого волосся, коли ви будете його змивати. Не треба окремо милити кінчики, тому що це дуже агресивне середовище для кінців волосся, і ви будете постійно його пересушувати. Тому цю звичку ми залишаємо у минулому році. Ігнорування маски і кондиціонеру. Хочу сразу сказати, маска і кондиціонер працюють по-різному, це є два різних продукти, і вони не заміняють один одного. Маска працює всередині волосся, кондиціонер на поверхні. Маска – це живильний крем для обличчя, кондиціонер – це тональний крем для обличчя. І вони не можуть ніяк замінити, на жаль, одне іншого. Якщо потримати маску менше або більше, це не змінить ніяк стан вашого волосся. Маска заходить всередину волосся, кондиціонер її закриває. Треба наносити маску на віджате рушником волосся, закривати кондиціонером, і тоді твоє волосся буде відчувати себе краще. Не віриш, просто спробуй. Я ні до чого тебе не принуждаю, але якщо ти зробиш такий тест, я впевнений, що тобі сподобається. Тому бери з собою цей лайфхак, він є найголовнішим у догляді за волоссям. Гарячі інструменти. Друзі, якщо постійно палити волосся гарячими інструментами, а гарячі інструменти – це саме праски і плойки, не фен, тоді волосся 100%, скоріш за все, буде відпадати, тільки якщо ти не власниця дуже такого жорсткого, дуже товстого, дуже міцного волосся. Будь-які гарячі інструменти, вони нам потрібні для того, щоб ситуативно десь колись зробити собі укладання більш міцним, ніж зазвичай. Так, ми такі люди, що ми звикли кожен день виглядати на всі 100%. Це я про вас, а не про себе. І ми хочемо, щоб завжди у нас укладка трималася й довго, і щоб вона була красива, і щоб волога її нікуди не брала, але треба тут трошки попуститися понижче, тому що головне – це якість волосся. Немає сенсу красива в тебе укладка, якщо в тебе немає волосся на голові. Постійне використання праски та плойки призведе до того, що волосся не буде виглядати нормально, як ти не крути. Це просто вже такі реалії життя. Тому залишаємо собі там один раз на тиждень максимум праску або плоєчку, якщо користуємося. А так вчимося робити укладання якимись більш безпечними способами. Накруткою на бігуді, накруткою на стайлер, накруткою на фен та браш. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. І що касається укладань. Дивіться, є така дуже популярна зараз історія, яку також треба залишити в 25-му році. І не брати з собою 26-й. Це коли ти зробила сьогодні зраночку укладання, зафіксувала лаком, а на наступний день встала і хочеш поправити укладочку. Але ж в тебе вже є лак на волоссі, і ти береш гарячий фен і починаєш по цьому лаку шпарити. І от представ, що лак – це така пластмаса, яка вже застила, потім ти її знову розогріваєш, потім вона застиває в новій формі на волоссі, і все це призводить до того, що чешуєчки, оці як черепічка на домі, починають тупо відламуватися, бо стали вже не такими гнучкими, а стали просто, знаєте, як, ну, такими, як пластик їх залили, і вони починають по одній отламуватися, ти так розчоскою ведеш, вона з цими зубчиками мелкими ж залізними отак скребе, отриває їх. Коротше, це дуже погана історія. Накручувати волосся, коли на ньому вже є лак, будь-які термо, якісь там відносини волосся з чимось, типу, неможливі. Якщо вже є лак, треба перемивати голову. Не можна ніяк поправити укладочку, ти можеш чим-то попшикати знову, ти можеш чуть-чуть її розчесати, але ні в ніякому разі не бери фен. І ні в якому разі тим паче праску або плойку, тому що волосся буде просто хана. Друзі, якщо у вас є якісь ще пропозиції, що треба залишити з негативного впливу в 25-му році і не брати з собою 26-й, пишіть, будь ласка, в коментарях. У нас дуже завжди корисні коментарі. Я думаю, що це буде дуже прикольно. Залишайте вподобайку, ставте дзвоники, пишіть коментарі, залишайтесь на каналі. До нових відео з наступаючими святами, якщо вони ще не наступили. І якщо вже наступили, також вас поздравляю. Слава Україні! Пока, побачимося в наступних відео.